Вітаю вас, друзі! І знаєте, ви задумані та створені Богом так, щоб у вас було три складові. Це ваш дух, душа і тіло. Виконайте вправу, щоб зрозуміти, що таке ваша душа. Просто зараз зловіть себе на думці, зафіксуйте, що відбувається у вашому розумі. Думки, почуття та рішення наповнюють вас. Таким чином ви познайомитеся зі своєю душею. Ваші думки, почуття та рішення – це є ваша унікальна сутність. Це ваша душа, яка є тільки у вас. Це ваш неповторний спосіб мислення. Душа – це ваша нематеріальна частина, а ваш мозок і тіло – це матеріальна оболонка для душі. Мозок як пристрій для зчитування. Це мегакомп'ютер, і він зчитує волю душі. Усі ваші почуття, думки та рішення проходять через ваш мозок подібно до енергії або сили і фіксуються в мозку на хімічному, квантовому, електромагнітному, а також генетичному рівнях. Ви буквально берете і вкладаєте інформацію в свій мозок, а мозок відтворює і записує її у всьому вашому тілі. Я хочу відкрити вам секрет. На поверхні вашого мозку зараз є дві-три думки, не більше, за якими ви можете перевірити, чи Божа це думка, чи ні. Якщо ці дві-три думки не Божі, значить ваш великий внутрішній світ ще не розуміє Бога, тому диявол приходить і краде. Коли на поверхності вашого розуму перебуває Слово Боже, тоді внутрішня частина, вся душа, буде змінюватись, і там диявол не зможе красти. Диявол краде все. Він краде слово, щоб люди не увірували і не спаслися. Але як це змінити? Через покаяння. Ви можете запропонувати собі щоденне покаяння, і це вам допоможе. Якщо виникає неправильна думка, ви каєтесь, ви змінюєте цю думку і знову надсилаєте її всередину себе, і вона опускається туди зміненою. Так ви стаєте новою людиною, новим творінням. Так ви змінюєте свій розум, і Словом Божим спасається ваша душа. А ваша душа – це ваш розум. Нерозуміння призводить до того, що приходить диявол. Якщо ви будете роздумувати над Словом Божим, думати про Бога, ваша внутрішність буде ставати божественною, ваша душа буде освячуватись. Підпишіться на канал Салтаненко і щодня слухайте Слово Боже, яке проповідують духовні люди. Напишіть нам, щоб стати частиною церкви і отримати можливість каятись в неправильних думках, почуттях, рішеннях і вчинках. Після тих днів, говорить Господь, покладу закони мої в серця їхні і в думках їхніх напишу їх. Коли Слово Боже пропишеться у вашому розумі, тоді на Слово Боже зільється Дух Святий. Таким чином ваш дух відродиться. Ви станете народженим згори і зможете зростати духовно. У вас з'являться духовні думки, і ви почнете перемагати цей світ і всякий гріх. Нехай благословить вас Господь.